Друзі, вітаю! Почали ми приготовлення інвертованого сиропа на сезон. І це перша закваска, яка вже <laughs> не закваска, а як то правильно сказати, перша варка вже готова. Зараз її будемо зливати. І хотів би продемонструвати вам швидкість зливу за допомогою от такого насоса. Перекачує з варочної ємкості в ємкості для зберігання. Зараз відкрию кришку, бо з телефоном не відкрию, і продовжимо. І так, друзі, отак виглядає сироп, значить, зварили, венчик так його перемішав, все, він вже остив. Ну, градусів ще, мабуть, 20-22 має. І будемо зараз виливати. Кого буде цікавити пропорція, в такому чайні ми за один раз можемо зварити 350 літрів сиропу. Для приготування такої ємкості у нас виходить 350 кг цукру і 120 кг літрів води. Грубо говоря, 1 к 3. Ну, не грубо говоря, а 1 к 3. Одна часть води, три частини цукру. Інвертований сироп виходить дуже такий насищений, в ньому при такій варці, при такому виконанні роботи виходить вологи. Я точно не пам'ятаю зараз, але вроде бы в прошлому році, коли я її міряв, ну, спеціальним пристроєм, по-моєму, 14%. А твердих цукрів, по-моєму, 82%. Я зараз точно не пам'ятаю, кого буде цікавити, візьмемо тот прибор і заміряємо це заново, якщо когось буде цікавити. Пишіть в коментарях, якщо когось цікавить, зробимо. Значить, будемо зливати. Надіюся, що нас зараз нічого не підведе. Насос стояв рік. Ну, попитаємося включити і сподіваюся, що все буде добре. Включаємо. Ну, завівся добре. Ну да. І убиває, бачимо, що. Ну, бачимо, да? Швидкість. Швидкість колосальна. Все воно не може забрати, воно залишає тот об'єм, котрий її не завоздушує. Ну, грубо говоря, десь 2-3 відра, а потім приходиться спускати через краник і вже зберігати в відрах. Бачимо, швидкість колосальна, просто улітає сироп. Я дуже задоволений. Я раніше хотів продати, цей насос у нас стояв в Єврокубі для перемішки сиропа. Вже Такі звуки создає. Можливо, підсасує воздух. Хоча не повинен, тут незамітно. Ну, бачимо, да? Ж. І зараз це вже потрібно виключати, друзі. Да, це вже потрібно виключати. Ось така часть. А, бляха-муха, знову, друзі, залишилося трішки цукру. Бачимо, випала кусочок цукру. І це не потрібно допускати. В тому і заключалися определенні нюанси в варці, що от залишається от в цій зливочній трубі трішки цукру, котрий потім починає потрішки кристалізувати сироп, і к кінцю сезону він його може подкристалізувати якусь частину. В наших випадках в кубових ємкостях ну, до 10 сантиметрів скристалізувалося на днові. Що потім прийшлось просто налити води, перемішати і використати так. Зараз ми при варці постійно відкривали краник, ну, з якоюсь періодичністю для того, щоб не залишався там цукор. А все ж таки він залишається і, можливо, і ті звуки були від цукру. Так як, можливо, десь по трубах ще теж був цукор, і воно його. Ну, коротше, замітили, і цього допускати більше не потрібно. Все, друзі, отака от робота у нас. Почали варити, так як сезон не за горами, потрібно підготуватися і працюємо далі. На цьому завершу.